Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні хочу розповісти вам свої враження від нового фільміка Діани Шупікс, вона ж Missvong. Фільмік цей вже не рекламний, як минулий з БАДами, тому починається без гарних постановочних кадрів, а просто з ліфта. Кава вдома закінчилась, тому маршрут пролягає до мами. В руках шматок тортика і якісь наче виправдання, що дозволяє таке лише в дні тренувань. У Діани знову одна й та сама пісня – калорії, цукри, що дозволяє, що забороняє собі. І це повторюється з відео у відео, наче заїджена пластинка. Складається враження, що у неї в житті нема інших важелів управління, ні цілей, ні мрій, ні бачення напрямку руху у майбутнє. І тоді вона починає контролювати те, що під рукою – тіло і їжу. Але ця вся арифметика не зробить її щасливою людиною. Вона виснажує себе тренуваннями, рахунком кожного шматочка, а потім ще й виправданням за це. А результат – зриви, вічна втома, нервозність. Ніби живе в режимі постійної заборони: вдень не можна, а вночі дайте два. І це не здоров'я, а залежність від власних правил. Контроль заради контролю. І що врешті? Постійне ниття, бо таке існування не наповнює, а тільки виснажує. От чергова сцена. Мама пропонує і печиво спробувати, і кукурудзу, здавалося б, дрібниці. Але для Діани це одразу тригер. Вона показово відмовляється на камеру, щоб усі побачили, як вона контролює себе і яка сильна. Але іронія в тому, що зазвичай там, де надто демонстративно кажуть «не буду», «не хочу в їжі», то обов'язково вночі холодильник буде у ролі свідка. Коли їжа перетворюється на поле битви, програш завжди гарантований. Людина втомлюється від цієї нескінченної гри в дозволено-заборонено, і життя тоді зводиться до однієї теми – чи дозволить вона собі сьогодні якусь вкусняшку. Розмови далі взагалі ні про що. То пропонує мамі понюхати її нові духи, то обговорює, чи має пролазити палець у ручку від чашки. Ну таке. Діана вже дуже чекає на осінню атмосферу, бачить її всюди. Нічого, що ще спека на дворі. Вона чекає змін, зміни сезонів, осінь, зима. Головне, щоб щось змінювалось, бо в самому житті її змін нуль. Як завжди, обід у кафе, камера фіксує сендвіч. Діана каже, не впевнена, що з'їсть. І тут в мене великі сумніви. А якась просто інтрига дня виходить, чи впорається вона з бутербродом. Далі просто атмосферність, так би мовити, естетика тарілки з недоїдками і серветками. І це не один випадковий кадр, а цілий фон для її монологу, не гірше арт-об'єкту. А наступний арт-об'єкт – недопита кава зі слідами помади.
Каже, що хоче залишитись в цьому моменті. Наробила фотографій і запрошує в свій інстаграм подивитись, який новий пост вона так довго вимучувала. Тільки от не пам'ятає його назви. Ну, то таке. Самі розберетесь, глядачі, яка там назва, який це пост. І так у всьому. Цей момент в кафе не про відчуття тут і зараз прекрасного моменту. Вона не проживає його. Це лише вдалий кадр для контенту. Дуже складно Діані дається і творчість, і креативність. В неї фіксація на тому, що вже треба викласти пост для алгоритмів, а не для передачі вайбового моменту її життя. Бідкається, що не додивилась серіал, не повідповідала на повідомлення, а про автошколу, знаки і ПДР взагалі вже ні слова не каже. Пішли разом з Ді в магазин і, окрім кави, накупила якихось дивних снеків. Так і зізнається, навіщо я це зробила, не знаю. А от я знаю, бо все на поверхні. На сніданок тортик, на обід сендвіч, між цим кросфіт, танці, біганина по місту. Фізична активність величезна, а харчування хаотичне. Організм виснажений, а мозок тим паче. І замість того, щоб правильно, збалансовано харчуватись з повноцінним сніданком, обідом, вечерею, здоровими перекусами і потім відчувати енергію, Діана, ти купуєш хаотичні снеки, солодкі, а потім ще й зриваєшся по вечорах. Невже ти сама цього не розумієш? В кінці відео просто якийсь жуткий перформанс. Якщо чесно, я навіть злякалась. З глибини темряви на нас дивиться Діана, на голові такий самий хаос, напевно, як і всередині. Розтріпане, нечесане волосся на всі боки, нервові хаотичні рухи. Думаю, божечки, що ж там трапилось в неї? А то просто вигляд Діашки після онлайн-уроку в автошколі. Каже, не могла сконцентруватися. Бідкається, невже всі водії знають ці таблиці дорожніх розміток? Питалась там що ще пояснити, але сама заплуталась, махнула рукою і сказала, що сама нічого не зрозуміла. Навіть не знаю, як це коментувати. Так, Діанка, по дорозі всі їздять як хочуть. Взагалі весь світ рулить хаотично. Не вникай в ті правила. Ой. Але Діанка запевнила, що до екзамену все вивче, тому жителям міста можна видихнути спокійно. А мені одразу згадався французький фільм «Жандарм із Сен-Тропе», саме той епізод, де ексцентрична монахиня мчить за кермом на шаленій швидкості і порушує всі можливі правила дорожнього руху. Ось щось таке я представляю собі, коли уявляю Діанку за кермом. Але це смішно лише в комедії, а в житті наслідки зовсім не смішні і будуть іншими. Тому, Діана, замість біганини на танці, яке є просто твоїм хобі, і фотосетами у кафе. Займись навчанням. Вникай, вчи, повторюй, здавай тести. Але, звісно, після того, як ти так фізично заморюєшся на своїх тренуваннях та на біганині той по місту, після того, як ти вже подивилась всі серії свого серіальчику, яке там навчання? На нього сил не залишається. Але далі про навчання вже їй не цікаво було розповідати, бо в неї інша тема. Переключилась знову на свій осінній пост. Пояснює, що потратила стільки часу на нього, стільки сил, щоб зробити його креативним. Ох, Діана, пішла і подивилась на той пост. Пост у серпні про список осінніх справ, які треба спробувати. Булочка з корицею. Подивитись атмосферний серіал. Купити блискає для губ в осінніх відтінках. Ну і, звісно, не забути про гарбузове лате. А де ж в цьому списку вивчити нарешті дорожні знаки, бо я збираюсь отримувати водійські права, або налагодити нарешті правильні відносини з харчуванням? І це на цей пост ти витратила стільки зусиль і часу, як говориш. Там просто рандомні картинки і підписи. Діана живе у якомусь власному світі, де гарбузове лате важливіше за знання ПДР і базових навичок самоорганізації. І знову таке відчуття, що я спостерігаю за контентом підлітка, а не дорослої жінки. Якась перезбуджена в кінці свого фільміку. Рекламний магній, мабуть, що поки безсилий перед нею. Каже, задовбалася сама вже з цим перфекціонізмом. А я дивлюсь цей момент на її зовнішній вигляд, на постановку кадру і думаю, а цей перфекціоніст зараз тут з нами в одній кімнаті, як то кажуть. Вся ця блогерська естетика, ці пости в інстаграмі, фото, трендові фішки, просто обгортка без змісту. Вони створюють багато шуму, щоб виглядати зайнятими, а по суті пустота. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, цінуйте свій час і до зустрічі у наступних відео.